Таким центральним словом сьогоднішньої літургії слова є цей вірш з Євангелія святого Йоанна. Вівці слухаються голосу мого, і я знаю їх, і вони йдуть за мною. А отже, Господь Бог, Господь Ісус Христос в своїй Євангелії, Він сьогодні підказує, щоби звертати увагу на те, щоби слухати Його голосу тоді, коли ми вибираємо, в що віримо. І так, з одного боку, він каже, що є Його голос, якого нам слід просто слухати, щоби потрапити до неба і щоби бути близько до Бога. А з другого боку, він в Євангелії від святого Матея розказує про приклади таких пастирів, приклади людей, які заглушують голос пастиря, приклади людей, які заглушують цей голос, цей правдивий голос Ісуса Христа, цей голос, який веде нас до спасіння, який насправді є голосом люблячого батька. Цей голос, який також лунав сьогодні в листі, в посланні святого Павла до Солунян. Цей голос, який є голосом любові, який благословляє: «Благодать вам і мир від Бога нашого Отця і Господа Ісуса Христа». Голос, який благословляє, це є голос доброго пастиря. І є голос теж цих несправжніх пастирів, цих фарисеїв, цих, які, до речі, були авторитетами для багатьох. Голос, який є голосом лицемірним, який є несправжній, який не благословляє, який веде, який робить інших синами геєни, так як ми почули в цьому фрагменті Євангелія. Голос, який не веде до спасіння, який не дає такого миру в серці. Це є цей голос, який заглушує голос доброго пастиря Ісуса Христа. Отже, маємо два такі види, два голоси. Один, який є справжній, голос нашого Ісуса Христа, нашого Спасителя, і голос цей, який заглушує цю правду, яку Ісус Христос нам каже. І це є насправді таке питання, хто є моїм авторитетом, кого я насправді слухаю? Бо сьогодні чимало таких течій, релігійних течій, зокрема в інтернеті, які представляють себе як голос, власне, якийсь такий, який все знає, який, ну, просто є багато людей, які представляють себе як авторитети, але насправді для нас, для католиків, цим авторитетом, першим, якого ми маємо слухати, якого ми хочемо слухати, щоб потрапити до неба, це є голос церкви, голос наших пастирів. По-перше, голос папи, папи Римського. Сьогодні для нас є ним папа Франциск. По-друге, голос наших пастирів, тобто єпископів, тих, які представляють Ісуса Христа, ну, зокрема теж Папу Римського тут, де ми живемо, в наших країнах, в наших дієцезіях. І також голос наших священників, душпастирів, які є співпрацівниками єпископів. Це все є так насправді, ну, голос цього пастиря Ісуса Христа, який є справжнім авторитетом, котрий хоче вести нас до неба, якому не залежить на тому, щоб здобути якомога більше послідовників для себе, тільки голос, який відверто каже, що, так як святий Павло Солунянам, він каже, що так, ви страждаєте, вас переслідують, і це буде, але це відбувається заради того, щоб ви могли потрапити до неба. Тож ми самі хвалимося вами в Божих церквах за вашу витривалість і віру в усіх ваших переслідуваннях і утисках, які ви зазнаєте. Це доказ праведного Божого суду, щоб ви стали гідні Божого царства, задля якого і страждаєте. Тобто святий Павло – це такий приклад пастиря, який насправді не хоче здобути послідовників, тільки насправді веде до Небесного Царства. Він каже відверто, що ви страждаєте, але це не для мене, не для того, щоб я міг похвалитися, гордитися вами перед кимось, тільки щоб потрапити до Небесного Царства. І в цих усіх людях, тобто в усіх наших пастирях, також тих, яким церква доручає цю місію проголошення Євангелія, це теж є катехети, які навчають нас катехези в наших парафіях.
Усі наші душпастирі, до яких ми завжди можемо звертатися з різними питаннями щодо віри. Це є, власне, ця перша така інстанція, до якої ми можемо звертатися з питаннями щодо віри. Не якісь канали на Ютубі чи якийсь перший кращий користувач Тіктока. Тільки, власне, наші душпастирі, які саме на те є в наших парафіях, щоб до них звертатися з питаннями щодо нашої віри. І це є ці люди, до яких ми в першу чергу звертаємося, щоб слухати голосу нашого Спасителя, Господа Ісуса Христа, бо Він є тим, який прийшов на світ, щоб нас врятувати, а не щоб шукати собі послідовників. Амінь.
Богу подяка.